Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте товари та вигравайте джекпот п'ять мільйонів гривень. Відтепер білети числової лотереї Лото шість із тридцяти шести можна придбати у мережі супермаркетів «Новус». А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі шістсот сімдесятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони шістдесят шість тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. двадцять вісім, тридцять п'ять, два, одинадцять, тридцять шість. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок один, шістдесят п'ять, десять, шістдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, сім, п'ятдесят шість, сімдесят п'ять, тридцять два, двадцять два, сорок п'ять, тридцять один, сорок вісім, п'ятдесят вісім, дев'ятнадцять, дванадцять, сорок два, двадцять сім, шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста п'ятдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. три, один, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, один, нуль. Бережіть себе, все буде Україна!